Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати трошки про пагони. Дивіться. Бачите, ліг пагін. Його потрібно підв'язати. Так, дивіться. Тут пагін нібито. Теж треба підв'язати. Але як я подивився, бачите, з пазухи листка, то є пасинок. Ось, бачите, пасинок, він маленький. Дивіться, над другим листкочком ми його раз прищипнули. Цього я просто не побачив. Не побачив цього пасинка. І він такий виріс. Ось вам іще наглядний приклад. От щойно я його обрізав, бачите. Це пасинок ось. Пішов собі, я його не помітив. Ось іще один, дивіться. Ось іще один. О, навіть не ножницями. Так що потрібно дивитися за виноградом. Підходити і дивитися. Бо пасинки ростуть. От беремо його навіть над першим, не буду затягувати його над яким. О, не близько, а чуть-чуть далі. О, все. Відтяли його, бо ось ще один пасинок. Ого-го, дивіться, на ще один пасинок, бачите? О, бачите, ось завівся пасинок. Коли у вас 50 кущів, ви просто будете не встигати за всім дивитися. І вони у вас будуть, ті пасинки, появлятися. Бо дехто каже, що запустив ти все, все діло виноградне, не встиг. Ну, що ти нічого не робиш? А спробуйте встигніть, якщо у вас немає найманих працівників. Сам один ніколи не встигнеш. Ось, бачите, пасиночок, і ми його беремо раз над другим листочком. Все, і ми загальмували його ріст. А коли ми не встигаємо підходити до кущів, у нас таке буває. Так що, друзі, доглядайте за виноградом, підходьте, в кого особливо два кущі, ви обов'язково то встигнете зробити. Бо в кого їх більше, то не встигають. Ось, бачите, знову пасинки. Ось, ось, бачите. Повно їх, повно. Вони з пазухи листка виростають. Ось іще один потужний вже який. І будете його підв'язувати. Якщо у вас мало листового апарата, то навіть добре, вони будуть кормити кущ. А якщо у вас багато листового апарата, вони тягнуть з куща і не дають трошки меншим пагонам, яких знизу, розвиватися. Все, друзі, це все, що я вам хотів показати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.